Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Вау Тім Віталій Головко.
Доброго вечора.
Віталій, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Настраювались на дуже серйозну гру, бо грали з лідером, який дуже сильно підсилився і всіх виграє. Але ми тренуємося регулярно і також додаємо. Тому настрой був дуже-дуже сильний, і ви відчували цю напругу, як- яка висіла в повітрі, і бились до кінця, десь помилялись, але все ж таки на морально-вольових вирвали перемогу.
Як вважаєте, за рахунок чого в першу чергу сьогодні вдалося перемогти?
Тактика на гру, самовіддача, дисципліна і реалізація моментів.
Чи задоволений ваш тренер сьогодні якістю гри?
Е, Так, були помилки, але все ж таки м, відчувається, що ми рухаємося вперед.
Це вже друга перемога команди Вау Тім поспіль. Як вважаєте, чи зачепитесь за медалі?
Да, ду- дуже е, прикро, що там втратили якісь е, очки незаплановано, але шанси ще є. І так як по грі ми набираємо, то шанси, думаю, гарні.
Що ж, добре, дякуємо, щасти вам.
Да. Дякую.